Ви можете сміятися, посміхатися, ходити з мокрими штанами, як минулий раз. Можете що завгодно. Але в ухвалі написано ка де ка Київської області. Ви хто?
Так, я перепрошую. Не, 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 не потрібно підвищувати голос.
Що, що? Я не підвищую голос.
Не потрібно, не потрібно підвищувати голос.
Я не підвищую голос. Ви, як мінімум, тут неповноважний суб'єкт.
Розмовляйте далі, далі до...
Так почитайте ж ви.
Ви вже все почули, почули.
Погано ви чуєте, якщо ви підписуєте такі речі.
Ну, рішення...
А ухвала є акт індивідуальної дії, яка підлягає безумовному виконанню в її контексті резолютивної частини. Якщо написано ка де ка Київської області, крапка, ка де ка Київської області. Зараз щодо даної дисциплінарної справи взагалі не уповноважений в принципі орган. Тому що ухвалив резолютивна частина до іншого органу ка де ка Київської.
Наступне, щось є у вас ще доповнити як пояснення у представника?
Як пояснення, ні, в мене є питання.
Будь ласка.
Зараз вам скажу. Я досліджував матеріали дисциплінарного провадження. Бачу, що так звана скарга, як воно є в розумінні положення, ухвала Київського апеляційного суду вважається скаргою згідно положень. Ось, по-перше, вона підписана особами щодо... Е, ну, я не впевнений просто, що ці особи взагалі судді. Ви бачили десь документи, які підтверджують, що ці особи, які підписувались е, ухвалу, так, так, зва, так, так звану ухвалу.
Питання нам не задаються. Клопотання заявляйте, яке ви бажаєте.
Не перебивайте, будь ласка.
Будь ласка, дозвольте мені висловити.
Я буду вирішувати, як...
Ні, ви
Дозвольте мені.
Питання нам не задаються, я пояснюю.
вирішуєте тільки в порядку закону. В порядку закону.
Я не ставлю конкретно питання.
Ну, ви так кажете,
Ну, це ви так розумієте, це, це, це мої пояснення. Дозвольте закінчити, будь ласка.
Хорошо.
Я дуже вам дякую. Отак. <clears throat> Дивимось ухвалу, так звану ухвалу Київського апеляційного суду. Я просто не впевнений, що це навіть документ, який направлений Київським апеляційним судом. Ось. Зазначено, що начебто судді Кияшка, Васильєва, Кепкал ухвалювали зазначене рішення. Ось. Начебто це їхні підписи. Тут навіть схоже на щось на печатку Київського апеляційного суду, але я не бачу жодної інформації про те, що ці особи мають статус судді. Не копії посвідчення судді, немає е, навіть копії присяги. Це хто взагалі? Що ми тут розглядаємо? Що за документ це? Хтось може мені дати чітку відповідь, На це питання ніхто не зможе, тому що зазначених документів в матеріалах дисциплінарного провадження немає. А відповідно, у зв'язку з цим, по-перше, прошу витребувати з Київського апеляційного суду копії присяг суддів, копії посвідчень суддів та інформацію, <clears throat> чи не перебували судді першого лютого дві тисячі двадцять третього, якщо такі судді взагалі є, Кияшко, Васильєва, Кепкал у відпустці, відрядженні чи були залучені до інших якихось е, заходів. Також <clears throat> прошу е, у зв'язку з цим визнати обов'язковою явку представника Київського апеляційного суду, який е, зможе надати пояснення щодо зазначеної скарги, оскільки Київський апеляційний суд, якщо це дійсно він е, ухвалював зазначене рішення, є юридичною особою, і відповідно у нього повинен так само бути його представник, у нього є його керівник, і відповідно повинні бути певні повноваження.
Оформлено. Повноваження оформлено.
Наразі у вас є ухвала, начебто ухвала, це ще велике питання, яка підписана невідомими особами
І направлена в ка де ка Київської.
і направлена, до речі, в ка де ка Київської області, а не в ка де ка Донецької області.
А ухвала є акт індивідуальної дії, яка підлягає безумовному виконанню в її контексті резолютивної частини.
Так?
Якщо написано ка де ка Київської області, крапка, ка де ка Київської області. В іншому порядку це буде невиконання рішення суду. Ніхто не перебрав на себе повноваження дис-, е, законодавчого органу, і навіть законодавчий орган не може змінити резолютивну частину ухвали. Якщо є рішення конкретне щодо конкретного суб'єкта в конкретний орган, тобто змінювати цей орган ніхто не може. Ніхто не може. Відтак ви от зараз щодо да-, даної дисциплінарної справи взагалі не уповноважений в принципі орган. Тому що ухвалив резолютивна частина до іншого органу ка де ка Київської області. Про що ви взагалі, про які переадресації, на підставі яких рішень РАУ ви про взагалі мені зараз скажете? Не вам взагалі с-, е, ухвала адресована. Що ви тут взагалі слухаєте? Жодної повістки не направлено, жодної підтвердження направлення не відправлено. Це є звичайна ухвала, начебто звичайна ухвала в зовсім іншу юридичну особу, яка має інший номер Є Д Р П О. Не, незрозуміло, суд – це окрема юридична особа, діє як суд. Де є повноваження щодо відправки, де є довіреність щодо даної, що особа уповноважена від імені суду направляти ту чи іншу кореспонденцію. У вас взагалі немає чого. Ви точно адвокати, ви точно знаєте закон. Я от на вас сижу, дивлюсь, у мене просто шок. Якщо я б з такою якістю би захищала би клієнтам, вони б по тюрмам вже б давно сиділи. Ви можете сміятися, посміхатися, ходити з мокрими штанами, як минулий раз. Можете що завгодно. Але в ухвалі написано ка де ка Київської області, ви хто?
Так, я перепрошую.
Не, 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 не потрібно підвищувати голос, не потрібно, не потрібно підвищувати голос.
Що, що? Я не підвищую голос. Я не підвищую голос. Ви як мінімум тут неповноважний суб'єкт, так почитайте ж ви.
Розмовляйте далі, далі. До... Ми вже все почули, почули.
Погано ви чуєте, якщо ви підписуєте такі речі.
Ну, рішення буде, рішення укладається, це ваше, наш обов'язок, а ваше право його оскаржити, так?
Ви не маєте права навіть відкривати. Це ж взагалі. З мокрими штанами можна ходити.
Так, клопотання,
З Борисоглібської замість Донецької області можна. Закон почитайте, не просто і не позорьтесь.
клопотання, клопотання було е, заявлено. Я е, вважаю, що підстав жодних немає про, про задоволення його, оскільки м, нам надійшла скарга е, відповідно до положення. Відповідно до положення вона була розподілена нам, і потім, потім ми маємо обов'язок її розглядати. Є інші.
Е, так, Ірина Іванівна, стосовно того, що зазначають представники е, Криворучко Лариси Сергіївни, стосовно того, представники Криворучко Лариси
Сором. Я не представник.
Пане
Сергіївни. Е, хочу зазначити, що е, відповідна ухвала вона є у реєстрі судових рішень. І питання стосовно так, і питання стосовно того, щодо там е, повноважності осіб, які прийняли відповідне, відповідну ухвалу, не є доцільним.
Ми, нам не потрібно навіть перевіряти.
Ось і все. А Лариса
Там це
У мене
Сергіївна,
зазначено.
запитання до пана Скокіна.
а Лариса Сергіївна, а Лариса Сергіївна не скористалася своїм
Не
Питання до пана
правом стосовно
ідентифіковано.
членів дисциплінарної
оскарження.
Я маю право ставити питання.
палати не задається.
Про, а, а
Положення дозволяє
Ви не
Лариса
ставити питання.
маєте права ставити.
Сергіївна не оскаржила е, рішення стосовно надіслання.
Ірина Іванівна, ця ухвала містить в собі всі.
Пане Скокін, а ви бачили в реєстрі, щоб там були зазначені особи?
Е,
А ви маєте право е, задавати питання? Ви ж адвокат досвідчений?
А ви вважаєте, що я не маю права?
Ви ж адвокат досвідчений, ви маєте питання?
Ви, ви вважаєте, що я не
Будь ласка, не
Валерій Володимирович, це не
маю права ставити
перебивайте.
питання.
Так.
питання, так?
Ухвала містить, ми всі з нею ознайомлювалися. Ухвала містить чотири обов'язкові частини: вступ, вступну, описову, мотивувальну, резолютивну.
Вони обезлічені.
Вона е, не е, викликала в жодного з нас, у, у жодного практикуючого адвоката е, питань до її форми і змісту.
Так ви повноважень не набули.
Бо більше того, сам е, процесуальний кодекс, всі процесуальні кодекси встановлюють, що будь-яка ухвала або рішення суду е, мають містити факти, які встановлює суд. Тому ми навіть ні у кого у нас не виникло питань в якомусь там непорозумінні, ким, чим, коли, що, де підписано. Тому повністю погоджуюсь з Іриною Іванівною і підтримую.
Підтримую Ірину Іванівну.
Ніяких питань щодо цієї ухвали в мене не виникає.
При задоволенні відповідного клопотання теж.
Так. Є інше.
Так ухвали особа один, особа два обезлічені.
Є інше.
Як ви ідентифікуєте особи?
Є інше.
За номером справи.
І що, як ви особи там
Так, я Що давайте не будемо
Учасників.
Який?
сперечатися, є інші думки.
Досвідчений адвокат.
Ні, я вважаю, що клопотання безпідставне.
Все зрозуміло, інших е, м, думок щодо е, задоволення чи відмови клопотання немає, я це зрозуміла.
Будь ласка, для журналістів, вас же публічно, прокоментуйте. Київський апеляційний суд прийняв. А, переслав Київської, е, Київське К Д К. Можете прокоментувати, чому Донецька розглядає? Питаю.
Я не можу давати е, коментарі. Дисциплінарна палата залишається в нарадчій кімнаті для прийняття рішення у дисциплінарній справі. Рішення відповідно до статті сорок першої Закону України про адвокатуру приймається щодо того, що палата залишається в нарадчій кімнаті для прийняття рішення у дисциплінарній справі.
Я маю право пояснення надати чи не маю права?
А хто приймав? Ви одна особа вирішив? Чи колективно?
Ви ж не голосували за це.
Так, головуюча приймає це рішення.
Ну де це зафіксовано?
Все, я не буду більше з вами сперечатися, будь
Де протокол?
Ну, так не треба.
ласка, я прошу залишити. Зараз з'ясовується питання щодо того, щоб палата пішла до іншої кімнати для вирішення, прийняття рішення у дисциплінарній справі. У дисциплінарній справі відносно адвоката Криворучка.
Да, вже надають, Катерина, вже да, відповідь.